Всім привіт! Мене звати Ольга. Сьогодні вже в нас 30 травня. Всі, хто закінчують школу, поздравляю випускників. Сьогодні останній дзвоник. На жаль, в мене синочок хворіє, тому ми не змогли піти. Хоча він закінчує 4 клас, але на останній дзвоник ми не пішли. Я сьогодні швиденько ввечері приїхала на дачу, тому що потрібно посадити огірки. В мене тут є кілька годин, і якщо в нас не буде дощу, хоча у прогнозі не стоїть, що дощ, але я приїхала, а тут, мабуть, все ж таки буде. Зараз подивимось. Швиденько садимо огірочки і також, якщо залишиться час і все ж таки дощ не піде, я хочу обробити томати. Вже пора, вони вже прийнялися, потрібно, потрібно. Буду показувати. Зараз біжу, перевдягаюся і будемо працювати. Так, зараз ще зайдемо до курочок. Привіт, мої лагідні, привіт, мої дівчата. Зараз відчинимо, зберемо яєчки і погодуємо. Я їм там зварила. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Дивимось. Як ви тут в мене? Я вам ракушку привезла. Так. О, ще одна чеквочкою також стане. Все беру, зараз збираємо яйця. У мене трапився такий форс-мажор. Я пішла перевдягатися, з'ясувалося, що ключі від будинку я забула вдома. Тому тут знайшла, що було у літній кухні, перевдягнутися і будемо висаджувати огірки. От я вже дочистила грядку, зробила лунки. В мене тут грядка заправлена, тобто я сюди висипала курячий послід, тому в лунки я нічого додавати не буду. Золи в мене немає, тому що я її віддала курочкам, а курячий послід він в мене в землі і так. Тому зараз я зробила лунки і несу розсаду. Так, от така розсада в мене вже.
Дивіться, вже навіть другий справжній листочок з'явився. Оце сорт Шакті в мене. Дивіться, що трапилось. Огірок зламався. Коли був вітер, он отак хилив, і отут оці бортики, він так погнувся. Я буду вибирати спочатку гарні такі, а потім, якщо мені не вистачить, тоді вже досаджу. Зараз одразу ж подивимося. Дивіться, яка коренева. Отак будемо висаджувати. Огірок трохи, трохи потягнувся, але у огірків, зараз покажу, отут з'являються, от бачите, такі білі цяточки, якщо видно. Ось вони. Це будуть нові коріння, тому його треба трошечки заглубити. Робимо лунку, опускаємо і притискаємо. От і все. От і вся посадка. Це в мене сорт Шакті. Беремо слідуючий. Отаке коріння і саджаємо. Так, ну все. Всі огірочки я висадила. От скільки вийшло. Залишилось трошки, але вони щось мені така розсада не дуже подобається. Я її залишу отут трошки і тут.
Можливо, щось пропаде, можливо, якщо вони підростуть, я їх в іншому місці там трошки досаджу. Але огірочки висаджені. Тепер їх потрібно пролити. Я не можу сюди протягнути шлангу, верніше можу, але у нас дуже великий напор, і я боюся, що я їх тут поламаю. Тому зараз я беру ведеречко і просто пролю з лієчки або просто там ковшиком попроливаю огірочки, але земля мокра. Отак. Все. Огірки я пролила. Залишилось в мене ще трошки часу, і я вирішила висадити цибулю Ексібішен. Ось вона вже така величенька. Зараз ми її поріжемо. Зробила я отакі канавки, нічого в них не буду додавати. Буду висаджувати. Так, подивимось, що в нас тут з корінням. Дуже зручно її виймати, але подивимось. Отак. Отаке коріння. Будемо садити так, щоб коріння було у землі, а оце біленьке було зверху. На відстані приблизно 10 сантиметрів. Все. Цибульку я посадила, отак клала і присипала. Вона зараз трохи лежить, але я сподіваюся, що вона встане. Зараз я трошечки візьму лієчку і пролю, щоб так коріннячко обволокла земелькою. І все. От і вся висадка цибулі. Зараз швиденько збираю полуницю, їду додому. Дякую, що були зі мною. На все добре, до побачення.